який прийняв промосковську орієнтацію, який був гетьманом в 1663 по 1668 році, який став першим московським боярином, навіть дружину взяв московську боярину, заявивши такі слова «Хочу жениться на Москві». Брюховецький був перший український гетьман, який добровільно в складі 500 чоловік вперше поїхав у Москву, щоб побачити московського царя. В цей час у правобережній Україні обирається за допомогою Польщі правобережний гетьман, колишній переяславський полковник Павло Іванович Тетеря. Хоча справжнє прізвище Моршковський. Тетеря – це козацьке прізвище. Він був більше полководець, ніж він був більше дипломат, аніж полководець Тетеря. Так? Таким чином, 63-й рік означав територіальний розкол України і означав, що доба руїни далі продовжувалась. Що відбувається в цей період? Запорозька Січ в другій половині 17 століття проводить незалежну зовнішню політику. На діяльність Запорозької Січі зважають всі держави світу. Взагалі-то, якщо визначити місце Запорозької Січі і, зокрема, діяльність кошового Івана Сірка, то потрібно мати на увазі наступне. В 1648 року Запорозька Січ була включена в склад козацької держави Богдана Хмельницького. Козацька держава називалась Військо Запорозьке. І Запорозька Січ була органічною частиною козацької держави Богдана Хмельницького і була йому особисто підпорядкована. Але після смерті гетьмана 1657 року Запорозька Січ вийшла з-під контролю, стала часто використовуватися як знаряддя в руках багатьох гетьманів. Так? Однак Іван Сірко в цей період побачив, що 1664 рік, коли перший рік гетьманства Павла Тетері, не зовсім цей рік сприятливий для території України. Чому? Польська влада, польський король Ян Казимір дав наказ захопити лівобережну Україну, щоб лівобережна Україна, де тоді вже був гетьман Брюховецький, була силою приєднана до складу Речі Посполитої. З цією метою в 1664 році відбувся похід козацьких військ Павла Тетері разом з польськими військами на захоплення лівобережної України. Що там відбувається? Московські війська приходять на допомогу Брюховецькому. Брюховецький воює проти польських військ і воює проти козацьких військ Павла Тетері, а фактично це означає, що козаки правобережної України воюють з лівобережними козаками, вбивають один одного. Так?
В цей час Іван Сірко тоді поки що зайняв промосковську позицію. Він був проти поляків, він був проти тетерів, адже він бачив, що татари в цей період, в 1664 році, є союзники поляків. Так? Адже в той період національно-визвольної війни Богдан Хмельницький спочатку мав союзників татар, але починаючи після Жванецької битви 1653 року, татари надовго перестали бути союзниками українців. Правда, за Івана Виговського татари певний період, 2 роки, були союзниками Івана Виговського. Таким чином, тоді, в 1664 році, так, Іван Сірко приводить значну частину козацького війська на територію нашого Подільського краю, зокрема на території Брацлавщини, де він визволяє від польських і татарських військ місто Бар, місто Вінницю, місто Меджибіж. Зокрема, навіть він змусив польського полководця Стефана Чарнецького зняти оборону Черкас, тому що Чарнецький в той час обложив Черкаси. До речі, той самий Чарнецький зіграв негативну роль в українській історії. В 1664 році, згідно свідчень Чернігівського літопису, а це єдине джерело по цих подіях, звідки ми це знаємо, згідно Чернігівського літопису, в 1664 році польська армія Чарнецького, яка просувалася вглиб території України, Чарнецький наказав розкопати могилу Богдана Хмельницького, могилу його сина Тимофія Хмельницького і розкидати могилу по землі. Таким чином могила була знищена в 1664 році, якщо вірити джерелам Чернігівського літопису. До речі, проводились дослідження могили в місті у селі Суботові Черкаської області, і як вказує на це Валерій Смолій і Валерій Степанков, дві могили виявлені порожні, тобто там нема ніяких захоронень нашого гетьмана і його сина Тимофія Хмельницького, що в певній мірі відповідає історичній дійсності, можливо, що це зробив Чарнецький під час свого карального походу в 1664 році. Вертаємося до політики Івана Сірка по такій схемі. Іван Сірко, Іван Виговський, Іван Сірко, Петро Дорошенко. Чому? Тому що нас цікавить, а чи завжди політика кошового Івана Сірка повністю відповідала державницьким інтересам цілої України.
Іван Виговський, фактично перший гетьман України після смерті Богдана Хмельницького, 1657-1659, справжній патріот України, походив із Овруцької православної шляхти Іван Остапович Виговський, який був генеральний писар війська Запорізького, фактично перша особа української козацької держави після Богдана Великого. Іван Виговський намагався зберегти незалежність України. Так? Однак йому в певній мірі, як стверджують деякі історики, зокрема Валерій Смолій, Тарас Чухліб та інші, діяльність кошового Івана Сірка суперечила діяльності Івана Виговського. Чому? Іван Сірко не міг пробачити Івану Виговському його в певній мірі пропольську позицію. Зокрема, той факт, що в 1658 році Іван Виговський в вересні підписав Гадяцький договір з Польщею. Хоча Гадяцький договір з Польщею, підписаний 1658 року, означав рівноправне в документах становище козацької України. Козацька Україна тоді в документах Гадяцького договору фігурувала під назвою Князівство Руське. Ну, дехто каже, що Велике Князівство Руське. В документах Гадяцького договору нема терміну «велике». Є термін просто «Князівство Руське». Але слово «руське», зокрема, підкреслює давні кращі традиції Київської Русі, які перейшли в козацьку Україну. Сам, до речі, Богдан Хмельницький себе називав також самодержець руський. Тобто вони підкреслювали свої спадкоємні зв'язки з давньою територією України Руси. України Руси. До речі, праці Грушевського Михайла Сергійовича називається «Історія України Руси». А це сам оцих декілька томів Михайла Грушевського «Історія України Руси» – це саме фундаментальна праця по українській історії. Але вертаємося до подій. Іван Виговський, Іван Сірко. В 1659 році Іван Виговський проводить з московським військом біля Конотопа на річці Соснівка переможну битву, де розгромлює при допомозі татар Карачбея 100-тисячну московську армію. Московська армія повністю розбита. Це визнають навіть російські дослідники, зокрема відомий Сергій Михайлович Соловйов, історик Росії. Його учнем був Василь Осипович Ключевський. Соловйов каже, кращий цвіт московської армії загинув за один день. В жалібному одязі вийшов Олексій Михайлович до народу. Ходили чутки, що Виговський наступає на Москву, москвичі поспішно рили окопи. Ходили чутки, що царська сім'я виїжджає до Ярославля. Це був крах Московії, фактично. Але Плодами Конотопської перемоги Іван Виговський не міг скористатися. Чому? Іван Сірко вдарив на Крим в 1659 році, пішов на татарські кочовища, пограбував кримські села, тому що Орда була в цей час в Україні і Кримський півострів не було кому захищати. Фактично це була промосковська політика Івана Сірка, тому Іван Виговський... А що роблять татари? Татари покидають Івана Виговського і йдуть рятувати свої кримські оселі від нападу Урус-Шайтана. Урус-Шайтан – це Іван Сірко. Таким чином, своєю політикою Іван Сірко в 1659 році в певній мірі, кажуть сучасні дослідники, перекреслив позитивні наслідки Конотопської битви 1659 року. Не маючи татар, Іван Виговський відмовився від походу на Москву. Тим більше, що в тому ж 1659 році, наприкінці року, Іван Виговський під тиском Запорозької Січі, яка оголосила його зрадником, під тиском української громадськості склав козацькі клейноди на користь Юрка Хмельницького, якому на цей час виповнилось 18 років. Гетьманську булаву Юрію Хмельницькому хотіли віддати, зокрема той самий Іван Сірко. Якщо глянути українську етнічну карту, що таке Україна наприкінці 17 століття? Всього українців наприкінці 17 століття, які вже були роз'єднані, але всього було близько 4 мільйонів чоловік. В складі, нагадаю вам, держави Богдана Хмельницького, яка охоплювала тоді Чернігівське, Брацлавське, Київське воєводство і землі війська Запорозького, нараховувалось приблизно 1,5-2 мільйона чоловік. Таким чином, наприкінці 17 століття, через кілька десятків років, <clears throat> вже в період руїни, де було знищено дуже багато українців, на території України проживало близько 4 мільйонів чоловік. Це при тому, що в період руїни цієї громадянської війни було дуже багато знищено українського населення. Так, наприклад, як вказують дослідники, на території правобережної України щонайменше було знищено 70% населення, адже люди гинули від поляків, від татар, від козаків, від турків, від татар. Зокрема, пік так званої руїни, як кажуть історики, припадає на діяльність гетьмана Петра Дорошенка, який був гетьманом в 1665-1676 році, тобто 11 років. Тому Петра Дорошенка називають сонцем руїни. Хоча Дорошенко, будучи І полковником школи Богдана Хмельницького, його земляком, який походив із міста Чигирина і був славетного козацького роду, Петро Дорошенко завжди бажав незалежності України і все життя до свого зречення, а він зрікся гетьманства в 1676 році, Петро Дорошенко хотів зберегти територіальну незалежність України. До речі, Іван Сірко, а тільки він в 1676 році приймав зречення Петра Дорошенка саме кошовому Івану Сірку, тільки Івану Сірку, в присутності донського атамана Мінаєва і присутності калмицького вождя Єсинея склав козацькі клейноди Петро Дорошенко, віддав булаву і віддав козацький прапор. Цей факт 1676 року, шановні телеглядачі, кому віддав гетьманські клейноди Петро Дорошенка, а він віддав саме Івану Сірку, а Іван Сірко віддав московській владі, говорить про велику значиму роль кошового атамана Івана Сірка. Петро Дорошенко і сьогодні вважається останній справжній козак. Роки гетьманства 1665-1676. Хто такий Петро Дорошенко? Михайло Дорошенко, його дід, відомий славетний полководець, який ходив на Кафу і загинув в 1628 році в бою проти турків, підтримуючи кримських татар. Так? Славетний полководець. До речі, навіть Михайло Дорошенко в свій час підписував Куруківську угоду, яка була укладена з польською владою після повстання Марка Жмайла. Так? І таке було в 1625 році. Тобто Михайло Дорошенко шанована людина, шановний козацький вождь. А Петро Дорошенко його онук Петро Дорофійович. Спочатку Дорошенко, як і всі гетьмани правобережної України, проводив пропольську політику. Він став гетьманом правобережної України після зречення Павла Тетері. Адже поляки звинуватили Павла Тетерю у невдалому поході в Лівобережну Україну, про те, що битву не виграно, про те, що Лівобережну Україну не приєднано. І Тетеря підпав під польський суд, і він змушений був втікати в Туреччину, де турецький султан Павлу Тетері дав політичний притулок. Однак в 1671 році Тетерю отруїли польські агенти у місті Андріанополі. Зараз це містечко Едірне біля Стамбула. Там, кажуть, знаходиться могила нашого православного гетьмана Павла Тетері. До речі, Тетеря, знаючи міжнародну політику, Знаючи, що робиться в Варшаві, в Стамбулі, в Москві, намовив Мухаммеда IV напасти на Україну, розгромити Польщу, що зробив Мухаммед IV в 1672 році. Зокрема, Мухаммед IV, турецьке військо тоді вперше і востаннє захопило наймогутнішу фортецю Європи, місто Кам'янець-Подільський. Це було в серпні 1672 року. Історики стверджують, що плани турецького наступу були підготовлені не ким іншим, як Павлом Тетерею, який знав дуже добре тогочасну міжнародну політику, і якого використали в свій час турецькі правителі, і чого не хотіли польські правителі, тому вони його отруїли за рік до турецького виступу. Але вертаємося назад. Петро Дорошенко був дуже невдоволений тим, що в 1667 році Польща і Московія, всупереч волі українців, не рахуючись з Україною, уклали Андрусовське перемир'я. Андрусовське перемир'я сроком на 13,5 років. В чому сутність Андрусовського перемир'я, село Андрусово біля Смоленська? Правобережна Україна переходить Польщі, лівобережна Україна з містом Києвом переходить Москві. Причому Київ, давня столиця України Руси, через два роки повинен був перейти полякам. Вперше в 1667 році Запорізька Січ підпадає під подвійний польсько-московський контроль. Вперше в 1667 році. Андрусовське перемир'я, яке було укладено без відома українців, без відома українських козаків, дуже не сподобалось українському суспільству. Петро Дорошенко, як кажуть джерела, який мав на той час 38 років, пережив сердечний приступ. Коли про це Андрусовське перемир'я дізналися українці, то знаєте що? Коли царське посольство приїжджало через Запорізьку, тоді Чортомлицьку Січ, то московських послів втопили в Дніпрі за те, що вони принесли такі погані звістки. Тобто українська людність не сприйняла оце Андрусовське перемир'я. Що в цих умовах робить правобережний тодішній гетьман Петро Дорошенко? Петро Дорошенко закликав на допомогу татар і при допомозі татарського війська, маючи власне військо, він створив так званих сердюків, сердюцьке військо, 20 тисяч в нього було, це була відбірна козацька гвардія. Він громить поляків, громить відомого польського полководця Яна III Собєського. Ян III Собєський пізніше став польським королем, і сьогодні Ян III Собєський Національний герой Польщі по праву Ян III Собєський. Ян III Собєський взагалі-то хто такий? Він народився в сучасній Львівській області, він дуже добре знав українську мову, і Ян III Собєський, незважаючи на те, що він був поляк, прихильно ставився до українців, дуже ставився схвально до запорожців. Пізніше той самий Ян III Собєський буде допомагати Семену Палію і буде допомагати Івану Сірку. Так? Тобто, незважаючи на певні протиріччя між поляками та козаками, Ян III Собєський завжди цінував запорізьке військове мистецтво. Незважаючи, як стверджують деякі історики, про не зовсім далекоглядну державницьку політику кошового Івана Сірка, який інколи своїми діями не сприяв державницьким інтересам в історії України, зокрема в період відносин Іван Сірко, Іван Виговський, Іван